Я вітаю українське ком'юніті чудової гри No Man's Sky. Ми продовжуємо. Нагадую, ми з вами вчимось грати. Це відео для зовсім новачків. Я буду все прискіпливо роз'яснювати, де яка кнопочка і як воно працює. І так, у минулому відео ми з вами зробили налаштування гри, і тепер ми починаємо саму гру. І спочатку треба натиснути та втримувати кнопочку Є. Це ініціалізація нашої гри. Тут деякі важливі кнопки треба натискати та утримувати. Дивіться уважно. Там можна в налаштуваннях це відключити, але мені цікавіше, я вважаю, так. Зараз нам активують всі наші пристрої, всі наші системи. Ми нічого не робимо, ми чекаємо. Голос в голові нам каже, що у нас працює, що у нас не працює, але ми навчимося, дивіться самі це. Зліва внизу ви бачите, що зараз відбувається на планеті. Це вікно у вас буде з'являтися, коли ви прилітаєте на планету або в якусь систему. Там багато інформації, ви звикнете, будемо її читати. Отже, ми маємо радіоактивний тиск і бачимо праворуч, нам кажуть, що нам треба зробити. Треба натиснути кнопочку С. Праву кнопку миші прибираємо вікно і натискаємо кнопочку С. І нам потрібен терміново натрій. Натрій – це ось ці жовті. Коли ви підводите цю крапочку, ви бачите дистанцію, там 181, тут 168, біжимо туди. Керування, якщо клавіатурою, сьогодні ми поговоримо про клавіатуру звичайне, W вперед. Для того, щоб бігти, треба нажати Shift. Тут у нас різні животінки. Ще раз натискаємо кнопочку C. C – це сканування. І бачите, для того, щоб зібрати, треба натиснути та тримати кнопку Е. Ми зробили це завдання. Тепер ми маємо натиснути кнопку X. Бачите, під меню. І відразу тискаєте двічі лівою кнопкою миші. І зліва жовта полоска у нас поповнилася. Це ми поповнили нашу систему життєзабезпечення. Нам дають наступне завдання. Зараз вам розкажу нюанс. Зараз оглянемо, де ми, що ми. Так, це наш корабель, до нього 400 якихось метричних систем йти, але бачите, ось дим. Спочатку біжимо до цього диму. Це буде лут. Тут є багато видів лутів. І це ми маємо механізм. Натискаємо кнопочку Є. Спочатку треба прибрати ржавчину. І ми її маємо прибрати або в екзокостюм, або у наш корабель. Ми бачимо, скільки вільного місця в них залишається. І коли ми з вами робили налаштування безкінечність між передачею предметів, от задля цього ми активували цю безкінченність для того, щоб могли використовувати вільне місце у кораблі. Тому що вільне місце в екзокостюмі скоро закінчиться. Праворуч ми бачимо, отримано 27 нанітів. Наніти – це одна із видів валюти. Цей технологічний модуль, він закопаний, і ми можемо, зараз ми до нього дійдемо, але ні, він закопаний глибоко і без одного девайсу ми не зможемо його прокопати. Так, що ми далі бачимо? Тут майже все можна використовувати і збирати. От углерод, наприклад, ми маємо теж углерод. Ми для цього використовуємо ось цей мультитул. Він має назву у нас. Так він виглядає. У це меню ми переходимо за допомогою клавіші Tab. І як стріляючи, затискаємо ліву кнопку миші і збираємо щось таке. Єдине, це буде за кілька квестів. Нам дадуть продвинутий візор, за допомогою якого ми будемо збирати, ну, максимум, тому що так, це дигідроген, це обов'язково треба збирати. Хоча ми з вами зараз граємо в режимі, ну, <laughs> можна сказати, читерства, тобто офісної гри, тому ви можете не запарюватись взагалі над збором цього всього. У нас все поки стоїть безкоштовно, але сам принцип.
Що ми це все маємо збирати. І постійно, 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 щоб крафтити, дивимося, що є і що нам потрібно. Отже, цей сигнал нам потрібен, і ми біжимо до нього. Що ми маємо, крім ходьби? Затискаємо Shift бігу. Ще на клавіші Q ми маємо удар. Бачите? Q. Якщо ми натиснемо пробіл, то у нас є реактивний ранець, і ми можемо літати. Якщо ми натискаємо кнопку Q удар і відразу натискаємо пробіл, то ми можемо літати вперед. Єдине, коли ми стрибаємо на якусь велику відстань або стрибаємо з якоїсь висоти, то ми б'ємося і втрачаємо здоров'я. На цьому режимі гри нам це однаково зовсім, тому що у нас мінімальний рівень, який ми можемо отримати при ударах, стрибках, падіннях. Але якщо ви будете грати вже з нормальними налаштуваннями, то треба слідкувати, тому що кожне падіння буде забирати багато здоров'я. Тепер ось дивіться, є ось така штука. Це опасна флора. Коли ми підходимо, вона нас, бачите, б'є. Для того, щоб її, ну, це кислород зазвичай, але зверніть увагу мишею, що є сама опасна флора. Ну, от візьмемо якусь ось цю, наприклад. І поруч з нею є ось ці стручки. Якщо ми просто спілимо флору, то ми втрачаємо ці стручки. Тому по науці треба спочатку зібрати за допомогою Є ці стручки, а потім вже спілювати цю флору. Тобто це гра на уважність. Тут багато ресурсів, які всі потрібні, тому що якщо крафтити по-чесному, то це все треба було збирати, збирати і збирати. Так, зараз покажу. От у нас ми маємо дейтерій.
І ось наша перша локація. Коли ви біжите по завданнях, спочатку ми йдемо по тим позначкам, які є на завданні. Так, тут ми можемо кислород зібрати. Тут деякі ресурси треба крафтити через кнопочку Tab мультитулом, а деякі ресурси збираються за допомогою кнопочки Е. Також активація усіх пристроїв йде за допомогою кнопочки Е. Натискаємо, затримуємо. Сценарій, ітерація, номер, можлива похибка, розділення кордонів. Якщо ви не маєте бажання, наприклад, ви проходите цей сюжет кілька разів, і ви це все знаєте, просто тиснете ліву кнопку миші. Тут нам розказують, ну, тут не дуже цікавий сюжет, як на мене. Могли б запросити якогось, ну, сценариста, да щось написати таке цікавіше. Аналіз, нова ітерація, аномалії. Ну, тут аномалії будуть ще, ви, ну, дізнаєтесь про це. І це ітерація, це наша ітерація. І протискаємо транслювати. Ми отримали сигнал, знов знайшли якусь аномалію. Аномалія відступає, зафіксували наше положення і ініціалізуємось далі. І бачите, праворуч внизу ми бачимо наступне завдання, що нам треба подивитись на наш корабель, але ось це лут, це ви вже знаєте про механізм, він завжди з димом, якщо він. Жива слизь, ми також її збираємо, це все нам потрібно. Ну, якщо ми граємо нормально, а не по-читерськи. От праворуч ми там знайшли модуль захисту нашого корабля. В цих механізмах може бути, ну, от взагалі, все, що завгодно. От. Тут нам відразу пишуть, що цей модуль підвищує ефективність якоїсь технології. І тут такий рандом прикольний, що ви поки цей модуль не встановите на корабель, ви не будете знати, <laughs> що він підвищує. І навіть коли ви ці модулі будете купляти, то ви теж не будете знати. Далі у нас є ще контейнер, окрім механізму. Теж прибираємо ржу.
Ми отримали углерод. Потім ці маленькі, дивимось теж углерод, дивимось теж углерод, дивимось дигідроген, дивимось теж дигідроген. Ну, то є дуже корисні речі, якщо б ми не були на читерському моді. Дивимось ось цей. Це технологічний модуль, він дуже важливий, але нам зараз нема чим його взяти. Це місцева животінка, про них трошки пізніше розкажу. І йдемо дивитись корабель. Натискаємо Є. Наша ітерація, вона вже в дії, ліва кнопка. Ми підключені до Атласа. Підключено, ну, звичайно, не може бути стабільного підключення. Це ж фантастика, звідки в майбутньому стабільність. Ну, тут ми самі до себе звертаємось, що ми не знаємо, хто ми, де ми, і нічого не пам'ятаємо. Знайома ситуація. Але от корабель нас впізнає. Ми можемо прочитати журнал, підключити екзокостюм, тут без різниці, тут таких принципових діалогів дуже мало на всю гру. До журналу доступу немає, з екзокостюмом там, звичайно, все буде нормально. І піти. Все, ми залишаємось в кораблі, але ми вийшли з діалогу. Тепер нюанс. Якщо б ми йшли не по читерському моду, то нам би зараз дали кілька завдань, ми би їх виконали і відремонтували корабель. Але так як ми йдемо по безоплатній системі, то ми вже його відремонтували. І так, давайте по базовим. Натискаємо кнопку Tab. Тут ми маємо доступ, по-перше, до нашого екзокостюму. Все складається з двох таких блоків. Верхній блок, куди ми можемо встановити якісь системи. От восстановитель кислороду, наприклад.
Тут ми маємо зібрати ці компоненти, це якщо б ми по нормальній моделі грали. А зараз ми просто натискаємо ліву кнопку і або праву кнопку, або чекаємо. Коли ви підводите мишу під ячейку, ви бачите, що ви можете поставити, чи маємо ми якісь чертежі або модулі, які сюди становляться. Ця панель – це ті ячейки, які ми використовуємо для якогось грузу, або для якогось вантажу, або для чого завгодно, або ми можемо, якщо от натиснути лівою кнопкою миші, це все ми можемо скрафтити, тобто збудувати. Ми поки всього не знаємо, тому що ми всі чертежі будемо вивчати поступово, так цікавіше грати. І зараз ми знаємо тільки ось це. Більше ми нічого не знаємо, але ми крафтити, ну, взагалі зараз не будемо, тому що у нас читерський мод. З екзокостюмом розібралися. Основна проблема, що таких ячеїк їх дуже мало, і ми будемо розбиратись, як їх кількість доводити до максимальної. Тепер переходимо на літак. Тут теж у нас є ускоритель взльота. Ми маємо імпульсний двигун, і технологій ми не маємо. І тут те, що, ну, тритій це для двигуна потрібно, для заправки, і це ржавчина і слізь, яку ми вже поклали. І мультитул, теж ми дивимось, ми можемо технології, ми сюди ставимо аналізуючий візор. Теж нам крафтити не потрібно, хоча давайте покажу. Ми виходимо, йдемо на екзокостюм, затискаємо кнопку, нам потрібні нанотрубки. Протискаємо нанотрубки, все, ми її маємо. Повертаємось в мультитул і кажемо, що нам треба було з нанотрубками. Візор нам треба, ну ми і так його поставили. Зараз ми ставимо силове поле, теж лівою кнопкою просто протиснули і вже це маємо. І плазмомет. Тепер неочевидні речі. Підводимо, коли мишу, ми бачимо варіанти. Там ми можемо зберегти технологію, тобто її спакувати як просто вантаж якийсь. І беремо Є, переносимо плазмомет подалі. І поки це залишаємо так, повертаємось до корабля. Нічого не маємо, ніяких технологій, але це у нас пушка, це у нас теж відноситься до пушки. Натискаємо Є і переносимо їх, ну, десь в одне місце. Так, далі, що ми маємо?
Ага, тут таких ячеїк ще нема. Я їх потім вам покажу, ми їх не маємо. Тут ми бачимо клас нашого корабля. Це клас С, це мінімальний клас. Тут C, потім B, потім A, а потім S, як долар. І S це, ну, все, ну, S це останній клас по крутості. Тут ми бачимо там якісь потенціали, але за моїм досвідом там всі. І бачимо призначення, согласований звездольот. Тут всі типи літаків, я так розумію, вони плюс-мінус однакові. Єдине, є принципово, ну, типу, інопланетні такі кораблі, але ми коли почнемо з ними стикатись, тоді я і буду про них розповідати, щоб не перевантажувати вас інформацію. Так, ну що, ескейпом виходимо і пробуємо. Да, ще така деталь важлива. Тиснемо кнопку Є, виходимо з корабля, дивимось титр. Бачите, точка збережена. Коли ми виходимо з корабля, автоматично ми зберігаємо гру. І то є дуже важливо, і не лініться ну, якийсь зайвий раз вийти з корабля, щоб зберегти точку, тому що тут дуже мало збережень, і тут за збереженнями треба слідкувати. І так, що ми робимо? Ми натискаємо клавішу W, і корабль спочатку підіймається. От ми з вами сидимо зараз в кораблі, і тут це незручно. Сядемо ще раз. Щоб сісти, треба підлетіти, скинути швидкість і натиснути кнопку Є. Тепер наше інше. З меню на клавіші Tab ми з вами вже розібрались. До речі, його зачинити можна теж клавішою Tab. Тепер переходимо до клавіші X. І прокручуємо або колесиком миші, або стрілками ліворуч-праворуч. Це фоторежим. В фоторежимі ми робимо фоточки, віддаляємо S, можемо двигати, ну як ми ходимо, W приблизити, S віддалити, А ліворуч, D праворуч, і ми можемо ось такий фоторежим. І ви бачите, там є підказки, що ми ще можемо зробити в цьому. Escape, виходимо.
Ще раз X. Да. Це, якщо правіше, комунікатор звіздольота, це коли з нами хтось буде зв'язуватись, то ця кнопка буде активна. Це галактична мапа. Коли ми піднімемось у космос, вона стане активна. Батарейка. Батарейка – це коли ми підзаряджаємо, ну, все, що нам, коли ми сидимо в кораблі, ми підзаряджаємо те, що в кораблі. Коли ми поза кораблем, то ми підзаряджаємо там свій екзокостюм. Коли ми будемо там в якомусь всюдиході, то будемо підзаряджати його. Так, це зрозуміло, я сподіваюсь. Тепер ось ця воронка така, це ми можемо викликати. Ну, все, що ми маємо, наприклад, корабль, цей або вантажний корабль, він буде пізніше, або всюдихід, коли він з'явиться. Але нам потрібна зараз гаєчка. І ставимо перемкнути вигляд корабля. Тому що в цій грі, ну, ми ж не говоримо про фізику якусь реальну польоту, тому тут, ну, зручніше керувати, ну, з виглядом від третьої особи. Затискаємо W. Спочатку ми підіймаємось, потім ми підіймаємо мишку і там перпендикулярно вилітаємо за атмосферу. Клавіші D і A – це типу крен. Клавіша W – це швидкість, клавіша S – це ми гальмуємо. Ще раз клавішу V, якщо ми затиснемо Shift, то це ось той імпульсний двигун, який треба заправляти. Тут ми вийшли за атмосферу планети, нам пишуть, де ми знаходимось. Пишуть, що ми її відкрили, тому що тут дуже багато систем, але ви будете попадати і на системи, які вже кимось відкриті. Справа внизу ми бачимо, ми зупиняємось клавішою S, бачимо, що нам треба. Нам треба лівий Shift, натиснули. Є, і нам треба Space. Утримуючи Space, ми починаємо такий типу warp і знов тиснемо Space. Значить, що це? А, бачите, входяче повідомлення, тиснемо X і відразу тиснемо на комунікатор. Нам повідомлення, ліва кнопка миші. ЗКТК це, я так розумію, вони мають на увазі якусь помеху. Представляємось.
Нам кажуть, що ми не одинокі в цьому всесвіті. І кудись треба йти. Але нам дали координати якоїсь планети. Все, і ми йдемо. Це, до речі,
Внимание! Получены навигационные данные.
хтось літає, тому що у мене зараз включена сітка. Ось це поле астероїдів. Коли ми не в режимі Бога, то нам треба поповнювати запаси. Тобто це все треба збирати, це все треба крафтити. Але так як ми з вами не хочемо перегоріти за 10 годин гри, збираючи це все, тут багато різних матеріалів, це ви коли будете грати, будете розбиратись. Ми підводимо ось так до сигнала і натискаємо, утримуємо пробіл. І нам не важливо, що перед нами. Тобто ми у цьому режимі проходимо через будь-які поля, будь-які. Тут натискаємо кнопку С. Сканування воно працює і в космосі. Бачимо, що то за планета. Бачимо, що вона ще не відкрита. І ми можемо бути першими, хто її відкриє. І в такому режимі ми летимо, поки не входимо в атмосферу. Зажимаємо лівий shift. У нас зараз гарна погода, іноді ми будемо стикатись з планетами, в яких не видно нічого аж до поверхні. І треба з лівим шифтом обережно. Шукаємо місце для посадки. Так, за допомогою С. І затискаємо клавішу Е і сідаємо. Якщо корабель не може сісти, він вам буде показувати, що сісти він не може. Ми сіли, якусь інформацію ми вже освоїли, і я пропоную на цьому закінчувати це відео. І продовжимо ми в наступному. Але для того, щоб зберегтись, ми виходимо з корабля. Бачимо, що це нова планета, бачимо її назву. І ось коли ми вже побачили те, що ми в скафандрі, ми бачимо, красиво тут.
От, ми бачимо, ми ще раз заходимо у корабель, і ми маємо збереження цієї точки. І я з вами прощаюсь до наступного відео.